Всім привіт! З вами я, Dino_King. І сьогодні я буду грати за спинозавра. За челендж. Боже. Я не можу нікого кусати. У мене такий челендж. Е, мене попросили там другу частину типу, зняти, ну я от і знімаю. Просто в мене ще є перша частина, там, де я за. Бляха, як мене вже то нервує. Е, типа, другу частину, ну, я відзнімаю. Самому подобається такий челендж. Тому і треба зараз знайти м'ясо і. Ну, знайти м'ясо. Стега. Ну, я, звісно, би побився проти неї, але не забуваємо, який в мене челендж. Опа, церка перка. Що третій раз, блін, знімаю. Не можу зняти нормально. Церка, йди нафіг. Ти агро. Все, то агро цера, йди нафіг. Бляха, як мене вже задрало тут. Затемніння, потемніння, блін. Гімноріння. Бляха. М. Цера, я їсти хочу, дай м'ясо своє. Де воно в тебе тут? Ти м'ясо? О, да, давай. Я пожру. Ах ти криска. Лариска. Бляха, я би зараз так вкусив церу. Реально жерти вже хочеться. Ну, давайте. Надіюсь, мені щось пожерти. Край, короче, понятно. Все. Ех, стільки їжі халявної. Ділка бігає. Нікого не можу жерти. Отакий то важкий челендж, в принципі. Ай, блін. А. Третій раз знімаю, тому я такий голодний за того спинуча. Блях, подивіться, барік малий, зараз би його зжер, м'ясо получив би. Ну ні, я не можу, бо в мене челендж. За спинуча. Бляха, все-таки за спинуча незручно грати з таким челенджем, ніж то ще й помаленький. Ну, принаймні він водний. Опа. Не по... О, м'ясо! Ура! Бляха. Ну. Дебіл. Як мене вже то нервує, коли ти треба. Ага, трайк мені може в жопу зайти.
Ну, трайк. Ах, я боюся трайків, трайки імбові дуже, вони можуть з любого винести. Ах, я, я, я зараз телефон через вікно швирну за- через те затемнення сране. Спин, то моє м'ясо, поняв? Вали звідси. Так. Ну що ж, їмо. Їмо, і вже нарешті я не голодний. Чо спину, йди нафіг. <laughs> Ладно, на, пожри, на. Ні, не хочеш. Ну і не хочеш. Не хочеш, не хочи, понял. Бот. Бляха, мене вже так бісить те затемнення. Боже, може вас того не видно, но мене воно просто нереально нервує. Ніфіга не видно. Ніфіга. Ну, звісно, видно, але дуже погано. А, блін. Я ще хоч, да, знімаю. А то було смішно, якби я весь той час не знімав. Так, ну що ж. Боже, який мені вчора тупий чел зустрівся. Тупо чел якийсь, не знаю, він повний д- ідіот, дебіл якийсь. У нього нік Расім. Расім, якщо ти дивишся, то ти якусь повну хрень ніс, і ти. Ти, боже, якийсь ненормальний. Чел, якщо ти тобі не подобається виживання, то йди в, с- в The Isle, в Sandbox. Там якби всі один одного пвпшать, ріст зберігається. Йди в The Isle, в Sandbox. А тут то виживання, так, в принципі, тут сендбоксу нема. Тому могли би розробники додати sandbox. Такі як в The Isle, наприклад. Е, і я, коротше, він за, за свого странного птєра просто стояв A F K там, е, в чаті переписувався. За птєра ні нікуди не заліз, просто я за спиною біг, а він е, за птєра стояв по центрі. Ну, така локація центр є. Бляха. Ну я зараз телефон швирну реально. Скільки то можна так зависати тупо? Е, ну так от, той індивідум тупорилий. Видно, не знає, що таке виживання, а мені потрібно було м'ясо. Я був голодний, вже дох від, го- від голоду. І, значить, я його вбиваю, дістаю м'ясо з птера, я ще був в шоці, що з нього випало м'ясо. Мені здається, що по рандому, деколи з птера випадає м'ясо, деколи ні. Ну він стояв на землі, тому, думаю, і випало.
Ну, коротше, вбиваю я його, дістаю м'ясо, і той індивидум заходить за церу, не може мене знайти. Так е, е, мене аліки були вбили десь через двадцять хвилин після того. І починає в чаті е, матами кричати: "Нафіг ти мене вбив". Ну, типу там мати, я буду такими словами переговорити. "Нафіг ти мене вбив, дебіл ти". З нього ще став якийсь тупорилий Зіку і ще якийсь баран. Е, почалися вони на мене наїжджати. Я, звісно, без радістю попвпшився проти того дебіла. Але, ну, я, яке то ПВП? Один на один, він, він сикло, він один на один не хоче. Е, по, коротше, ми з ними е, сварилися, сварилися, той індивидум, видно, не знає, що таке виживання, і думає, що то е, не можна один одного вбивати, або то, що його ніхто не має права вбивати, а він е, любого може. Е, і. І, типа. Що там далі було? А, ну коротше, він е, почав говорити мені там: "Ходи ПВП", а за нього ще ставав Зіку странний і два Алька, ті, які мене були до того вбили. Я вже виростив спину, я вже почав йти туди, але тут почали вже писати: "Ми тебе вб'ємо". Я, е, я сказав, сказав, да йдіть ви е, нафіг, три на одного, на... ні, навіть чотири на одного. О, е, то, то нечесно, боже, фу, йдіть нафіг, я ліваю. Так я і написав, а він що? Написав е, ха-ха-ха-ха. Дебіл, боже, яке то. Ой, коротше. Я, звісно, на нього сильно уваги не зважаю, то тупо якийсь чел, якого треба в психушку. Я на нього сильно уваги не звернув. Вектор вили. Ага. На- Нафіга він добавився до мене, якщо він вже зразу її вилучив? Вообще дебіл, звісно. Навіть писати йому нічого не буду. Нафіг, як він мене добавив, сам добавився до мене і видалив мене. Ну, тупий. Я його може навіть. В- Ну, це давай, цей вот, без. Без урону на мене. Ок. Секунду, я б ще вкусив. Ні, я, не- ні, я не кусав. Ладно, йду на пляж. Ну, ком'юніті гри про... просто ужасне. Мені здається, що те ком'юніті. Не знаю. Гірш, ніж стендофу, чи що? Що стендофу вже вроді покращилось ком'юніті. Ну, коротше, ком'юніті повне говно.
Мені здається, що гра, щоб стала нормальна, треба просто поміняти ком'юніті. Я би на місце розраби перебанив всіх тих дебілів і. Хоча якщо всіх перебанити, то, напевно, то половина всіх таких дебілів, які просто не розуміють смисл гри. А, боже. Ладно, забули про того Асіма тупого і того Зіка і так далі. Будемо просто говорити про от, виживання. Так, ну що ж, надіюся, на пляжі буде щось прикольне. Ну ж, блін. Надіюся, це відео залетить, бо тому що щось мої останні відео вообще залітати не хочуть. Странно. Може, через те, що всім, всіх вже я задовбав зі своїм спиничем. Та? Задовбав зі своїм спиничем. Блін, то все таки челендж. Ну ладно, наступне відео не буде про спинозавра. Буде про... Про Церо. Наступне відео буде. За ділку я знімати не дуже хочу, бо ділка тепер повне говно. Його з двох ударів апекса виносить. Тому за ділку нема толку знімати. Барик малий. То, боже, мені побачилось ніби то спину стара моделька в скіну такому зеленому. Мені вже так багато бачиться стара моделька спинозавра, напевно, через те, що в мене вже якась шиза. Дуже багато спинчів було до ремодельки. То і от. Ну просто скільки я граю, і завжди замічав тих спинчів, мені вже просто шиза. Мені навіть наснився сон, то що я граю от за такого нового спинча, і там якийсь чел грає за стару модельку. То сон був. Капець, звісно. Сон в мене. Давайте попливемо, попливемо на той острів. Ой. Так. Відео довге не буде, напевно, вже десь зараз закінчу. Третій раз, блін, знімаю. Як так? Ех. Ну, напевно, десь зараз от піду на центр і там вже, напевно, закінчу відео. Ну, да, давайте так і зробимо. Підемо на центр, може, якщо не зробимо. Ну і закінчимо відео. Коли я вже закінчу відео, я буду мати право повністю всіх перекусити. Коли я перестану знімати. Тому я тим скористаюся. Так, челендж вже закінчується, коли я перестаю знімати. Я на паузу спеціально не ставлю відео, щоб ви не подумали, що я під час паузи вбиваю когось.
Ну що ж, давайте підемо на центр. Ну, надіюся, Барік не нападе. Спинозавр, кстати, більше, ніж стара, ніж стара. Ну, типа нова моделька спинозавра більше, ніж стара моделька. Мені так здається. Ну, спину, ну, для мене спину достойний. п'ятдесят тисяч. Ну, реально на ньому легко грати. Ля. Ладно. Давайте на такій прекрасній ноті і закінчуємо те відео. Ми нині гуляли, грали за спинозавра. Гуляли, грали за спинозавра, з челенджем нікого не кусати. Я, я, я вам сказав, яке тупе ком'юніті є. Блін, ти зможеш мені. Аватар. Яке тупе ком'юніті є, пограли, поплавали, зробили все, що хочемо. Ага. Піпець, мені не заскрі... Чи... Мгм. Нічого не поняв, що це не було. Ну ладно. Тоді я буду вже закінчувати. Ось таке відео нудне вийшло. Ну, що зробиш, в принципі. Ну, боюся за спинче здохнути. Ладно. Всім. Ні, ще не всім, папа. Мене лагає та сраний рекордер. Ладно, всім папа.